Сербські науковці експериментують із борошняними черв'яками, які здатні їсти полістирол. Цей полімер дуже складно переробити, а розкладається він п'ятсот років. Борошняні черв'яки – це личинки великого борошняного хрущака. Вони харчуються органікою рослинного і тваринного походження, а ще їдять різні види пластику. Ці істоти розщеплюють полістирол на вуглекислий газ і воду.
Під час біорозкладання одного кілограма пінополістиролу виділяється один-два грами вуглекислого газу.
Stiropora emituje tri hiljade devetsto šezdeset grama ugljen dioksida emituje. To znači da spaljujemo, kao što sad uobičajeno radi, skoro četiri hiljade puta, četiri hiljade puta više emituje ugljen dioksida nego ako ga pojede larva.
Якщо ж такий самий обсяг спалити на цементному або сміттєспалювальному заводі, виділиться чотири тисячі грамів вуглекислого газу.
Зі слів науковців, після поїдання полістиролу в організмі і фекаліях борошняних черв'яків не лишається мікропластику, тому вчені пропонують фермерам розводити цих істот, а потім згодовувати худобі.
Це ідеальна система кругової економіки. Відходи стають субстратом, і кожен етап процесу може стати комерційним і приносити дохід.
Борошняних черв'яків не вважають цінним кормом через високий вміст жиру. Зазвичай ними годують домашніх улюбленців, таких як птахи, риби, амфібії, рептилії та дрібні звірята.
Ja pokušam da razvučem.